Ми поговоримо з Тарасом Загороднім, політологом, який долучається до нашого ефіру сьогодні. Пане Тарасе, вітаю вас, рада бачити. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Бачите, президент України Володимир Зеленський пише, що, схоже, Путін доручив Фіцо, прем'єр-міністру Словаччини, відкрити другий енергетичний фронт проти України, так ще й зробити це за рахунок інтересів народу Словаччини, якому взагалі-то не подобається, що зрадник Фіцо, як вони його називають, їздить до Москви, ось так торгує енергетичними інтересами, чи то національними вже Словаччини, собі якраз вигоду отримуючи. І кажуть, кажуть, з нас досить Росії, але Фіцо і Путіну видається, що не досить. Чи можуть вони направду, пане Тарасе, як ви оцінюєте потуги цих двох, відкрити другий енергетичний фронт проти України? Чи можуть вони залучити інших солдатиків, наприклад, Угорщину, Румунію, бо поки через них, наприклад, та електроенергія до нас резервна, то нам не страшно, але Угорщина теж може заспівати, як і Фіцо з його енергетичним шантажом. Чи вдасться їм, і хто готовий і чи повинен їх зараз швидко зупинити?
Ну, давайте так, зупинити вони не зможуть, скоріше за все, тому що ми ж в єдиній енергетичній мережі Європи знаходимося, або через Польщу буде, або через інші країни надходити електроенергія. Ось, ну, дивіться, я б тут розрізняв все ж таки Орбана і Фіцо. Орбан більше блокує Україні деяких речей, наприклад, забороняє транзит військових вантажів через свою територію, не допомагає по зброї, ну і так далі. А Фіцо не так. Фіцо більше говорить, а в дійсності нічого не робить такого, щоб можна було характеризувати як дію, яку можна, ну, вважати такою зовсім е, ворожою. Він заробляє гроші. Він не забороняє, наприклад, транзит та товарів, і в тому числі військових вантажів через свою територію. Іде співробітництво по галузі оборонно-промислового комплексу, і ремонтується там багато чого на території Словаччини, і виробництво є. Так що тут таке, знаєте, тут більше розмов в дійсності у Фіца, ніж є. Якщо в дійсності буде, ну і давайте так, вони ж транзитують електроенергію, там продають а нафтопродукти теж не за дякую, так, вони ж купуються це все. А він все ж таки вміє рахувати гроші. І тому це таке, знаєте, достатньо така в'яла спроба, така відчайдушна спроба взяти на понт, те, що називається, але я не думаю, що воно чимось закінчиться поганим для України, тому що я не думаю, що він ризикне, що це щось робити, тому що це втрати грошей все ж таки для Словаччини. І, а якщо і буде якісь речі, ну, фахівці говорять, що нафтопровід «Дружба» давно потребує капітального ремонту. Може ж там статися, у нас же в країні неспокій, він же може там на деякий час зупинити, зупинитися з різних технічних причин, поки не зміниться думка в, в Братиславі.
А, але, пане Тарасе, якраз про те, що треба вже ремонт нафтопроводу «Дружба» і, можливо, ось такі удари, пише сьогодні Блумберг про те, що не виключає, що Росія тепер може по ге те ес завдавати ударів, бо, мовляв, поки до першого січня здійснювався транзит її газу, скільки там чотири відсотки залишалось, вони не чіпали за весь час повномасштабного вторгнення, а тепер можуть бити по газотранспортній мережі і завдавати ось таких ударів, обізлившись на нас.
Ну, я думаю, що вони не ризикнуть це робити, тому що єдине, все ж таки, це приблизно шість з половиною мільярдів доларів на рік для «Газпрому», це просто якісь там гроші.
Угу.
Далі газ, експорт газу – це інструмент е, е, корупції в тому числі. Чого там Фіцо і Орбан так переживають саме за експорт е, російських енергоносіїв?
Так.
Вони ж там зі знижкою йдуть. Дельта дозволяє їм десь там торгувати цим газом, поповнювати партійну касу і так далі. У Угорщини ж немає проблем, наприклад, купити десь нафту в іншому місці, але ж там інша ціна буде і інтересу буде менше. І тому тут е, так само зі Словаччиною, тому що Єврокомісія дала строк цим країнам вирішити це питання там ще два роки тому, вони не в біса нічого не робили. І тому є тут ризики для росіян, тому що це український маршрут є ледь не єдиний, який ще залишився у росіян, а через який взагалі експортується газ, так? І якщо вони і тут будуть бикувати надалі, я думаю, що питання повернення хоч в якомусь форматі навіть після закінчення війни російського газу на європейський ринок буде закрите як дурне. Тим більше, що не будемо забувати про Дональда Трампа, у якого є наполеонівські плани щодо того, щоб європейці закуповували газ і нафту саме в американців, так?
Угу. Угу.
Я думаю, що вони будуть наполягати на укладенні довгострокових контрактів, щоб якщо там нафтовики та газовики американські інвестують величезні гроші в розробку додаткових родовищ, у них було гарантовано, гарантований ринок збуту, і це Європа буде. І тут у них кардинальне протиріччя з росіянами. Тут американці одразу ж вбивають двох зайців. По-перше, ринок Європи преміальний, який вони прив'язують, і вони раз і назавжди, ну принаймні так, ну не назавжди, але прив'язують Європу до себе.
Угу. Угу.
А, і щоб у таких гарних країн, як у Німеччини, не виникало дурних думок, що можна створити а, союз з Росією та е, Китаєм, континентальний союз, над чим успішно працювало Шрьодер та Меркель. А це страшний сон американської дипломатії, тому що з цією махіною навіть США зі своїми ресурсами не зможуть впоратись, бо це об'єднання, величезне об'єднання ресурсів в Євразії, так, де Європа буде грати роль такого технологічного хабу, який буде забезпечувати технологіями, а, разом з Китаєм в тому числі, а Росія буде грати такий а, ресурсний, а, ресурсну роль. А це ще раз, оце, оце, оце глобальне домінування саме цього а, острову, <coughs> острову, те, що називається. Тому американці будуть активно в це грати. Якщо росіяни ще підіб'ють це, то аргументів на те, що росіяни є надійними постачальниками газу для Європи, про що красиво співала Меркель, Шрьодер та інші еліти, воно е, теж буде закрите як дурне.
Угу. Та не приведи Господь таких, звісно, об'єднання допустити. Ну, враховуючи, що ось такий ще якийсь перехідний, скажімо так, Олаф Шольц уже добігає кінця його каденція і, можливо, буде більш рішучий Фрідріх Мерц, мені здається, що і тут а, змінюються ось такі політичні обличчя, їхні наміри мати ще якусь дружбу, водити, зокрема, і енергетичну, і вигідну з Росією.
Ну, Німеччина повинна повністю кардинально поміняти свою політику.
Всю. Так, ну так.
Енергетичну, в першу чергу. Вони ж позакривали атомні станції. Це в угоду Росії було зроблено, щоб збільшити, збільшити е, залежність від Росії. Позакривали теплові станції. І в результаті, е, в надії на те, що у них буде дешевий російський газ. Але все позакривали, а дешевого російського газу немає. І тому тут кардинально доведеться вирішувати свою енергетичну політику. Станції, слава Богу, по-моєму, вони їх там позакривали, але не зруйнували. Тому я думаю, що там новому, новому канцлеру слід пояснювати злочинність дій Меркель, Шрьодера і примкнувшого до них Шольца, тому що він фактично продовження політики Меркель був, так, що треба все міняти, тим більше, що привід є, зараз прийде Трамп, вийде з всіх кліматичних угод, буде качати нафту, газ, всім буде розказувати, що глобальне потепління не існує, це все вигадки демократів, як він любить розповідати, що у всьому винуваті попередники. Ось і так далі. Є привід, щоб Німеччина поміняла в першу чергу свою енергетичну стратегію. Бо через таку недолугу політику вони вже конкурентно про, починають програвати Китаю. Якщо ви спостерігаєте, що коїться в, в економіці Німеччини, починає руйнуватися їхнє індустріальне ядро.
Угу.
Автомобілебудування починає закриватися через те, що не витримують конкуренцію з китайцями, які не займає, не займалися цією дурнею, вони по-іншому все пішли.
І так далі, і так далі. Тому якщо тільки новий канцлер не буде кардинально міняти політику, то воно й далі буде, рецесія буде продовжуватись Німеччини, там будуть погіршуватись економічні показники, ну і так далі, і так далі.
Ну так, хай думають, хай думають, бо це впливає, зокрема, і на їхні гаманці, гаманці їхніх мешканців, що навряд чи теж буде комусь подобатися. Пане Тарасе, поки ми говоримо а, з вами в нашому ефірі двадцять четвертого, російський диктатор Путін на двадцять п'ятий, двадцять шостий, двадцять четвертий день авіакатастрофи, авіатрощі літака азербайджанських авіаліній поговорив телефоном з президентом Азербайджану Ільхамом Алієвим. І а, це ж треба, як пише інформаційна помийка РІА Новини, приніс свої вибачення в зв'язку з тим, цитую, ну такі собі вибачення, чесно кажучи, і зізнання тут ніякого не бачу, тому що криворуке З Р К російське П В О збиває а, літаки цивільної авіації вже далеко не вперше на свої лихі долі. Значить, Путін приніс свої вибачення в зв'язку з тим, що трагічний інцидент відбувся в повітряному просторі Росії і ще раз висловив, аж другий, да, висловив глибокі і щирі співчуття сім'ях, сім'ям загиблих і побажав якомога швидшого одужання постраждалим. Тим постраждалим не додали тут, які кажуть, що чули три вибухи, відчули точніше, і це, очевидно, було зовнішнє втручання. Що це за крокодилячі сльози? І чи свідчить оце приніс свої звінення, але не бачу тут, де визнав, що російське П П О збило азербайджанські авіалінії літак. Це значить, що Путін злякався, що Азербайджан, який свого часу приніс вибачення за те, що ненавмисне збив російський вертоліт, що він від нього відвернеться і, і допомога в обході санкцій, та й взагалі партнера загубить.
Ну, звичайно, тому що Азербайджан почав тиснути, там турецькі фахівці почали приїжджати, в тому числі, і так далі.
Так.
Тиснути, ну там вустами поки що депутатів, вони так розумно почала, вони почали спочатку депутатів, потім громадськість.
Угу.
Алієв мовчав публічно і продовжують мовчати. Їхній перелік вимог був, щоб і кримінальні справи були порушені, і компенсації були виплачені і так далі. Але я підозрюю, що нічого цього Росія не зробить. І це дуже добре, тому що вони далі будуть бикувати, вони ніколи цього не визна-, не визнають, як вони завжди робили. Дуже ускладнила ситуація для Кадирова в Чечні. Я вважаю, що це, це такий чорний лебідь, який ще зіграє а, у майбутньому вибу-, вибусі на, в, вибуху на Кавказі, а, тому що Кадирова, ну, системно затискають. А затискають ударами дронів по його території, так, де по Чечні. А вже, ви бачите, ледь не кожного тижня і два тижні вже прилітають туди, так? А це підкошує його авторитет. І Йому, я впевнений, що те, що ці СБУшні дрони постійно його мочать, щиро натякають, що давай думай швидше, проти кого тобі воювати, не легше. У тебе є росіяни, давай ними займайся, тому що в тій конфігурації, яка вибудовується, ну, Кадиров може стати таким початківцем громадянської війни в Росії, і нам це буде зручно. В даному випадку він, ну, в даному випадку, в даному контексті є союзником України, якщо розпочне цю громадянську війну. Тому що, бачите, тут такі стосунки на Кавказі, коли ти там, він же сам намагався, там, я читав, зателефонувати в, в Азербайджан, там принести якісь там, що то, щось компенсувати. Йому сказали, нам не потрібно від тебе нічого, а нам потрібно від Росії багато чого іншого. Так що зіпсути стосунки і, ну, і так далі. Тому це дуже, дуже таке, чим більше, знаєте, більше, більше чорних лебедів для Росії, гірше для них. То їх спіймали корабель фінський там в Балтійському морі, коли фіни просто висадили десант.
Угу.
Ну, ніколи такого в житті не було. Якби це відбулося в двадцять першому році, там би росіяни істерики катали, вони там і навчання проводили, і іскандерами вже трясли, і стріляли, і так далі. А тепер сил просто немає, тому що, е, ну, і відчуваєте, думаю, що там чорні лебеді можуть бути і по Балтійському морю, слава Богу, там, да, там, сподіваюся, нарешті будуть звертати увагу на екологічні ризики, перевіряти страховки цих кораблів і не удавати, що начебто вони чогось варті. Там же вони російські компанії це все страхують, чи китайські, чи, чи індійські, які не мають точно такого страхового покриття.
Ну, так.
А от якщо по Балтійському морю серйозно лупануть, то проблеми у так званого тіньового флоту, хоча він не є тіньовим, виникнуть серйозні. І тут слід підштовхувати до максимального блокування експорту нафти. Якщо буде досягнута ця річ, а з приходом пана Трампа ця історія може, а тут у нього любов з інтересом буде, те, що називається, коли щоб у росіян взагалі не було нафти на зовнішньому ринку, то досить гарні тенденції буде саме для нас.
Та, пане Тарасе, було б непогано, звісно, так обмежити доступ до такого ресурсу і до нафти Російській Федерації. У нас буквально дві хвилини залишається. А чи мене складається враження, що Туреччина, яка дійсно долучилася до розслідування її спеціалісти збитого азербайджанського літака, Туреччина, яка була одним з головних бенефіціарів скидання режиму Башара Асада в Сирії, вона просто, як завжди, на кількох стільцях, чи може вже так і відвертається від Росії?
Ну, що значить, ну, у них з Азербайджаном військовий союз, це тюркська спільнота.
Угу.
Звичайно, що для них тюркська спільнота ближче, ніж Росія. І вони з задоволенням будуть витискати руки, викручувати руки Росії в будь-якій конфігурації, ставити їх в дуже незручні пози для того, щоб потім, потім було дорого, щоб вони від, від них відстали. Ну, Ердоган такий, да, він же ж, <laughs> він же буде дотискати, тим більше виконувати свої союзницькі зобов'язання перед Азербайджаном.
Угу.
А тому в даному випадку, звичайно, що буде тиск, буде, я впевнений, що щось, щось, що, що ми будемо ще бачити продовження цієї історії. Ну, принаймні, росіяни будуть відверто бикувати, не визнавати, що вони збили. Бачите, Путін сказав, інцидент. Ну, начебто, знають, інцидент.
Так, так.
Ну так, от що, щось там трапилось, ми не знаємо, що там трапилось.
Угу.
Просто збили літак, черговий літак. Тут же ж спливає історія з ем ейч сімнадцять, з літаком Качинського і так далі, що це просто звична для них справа. Якщо згадати, що давню історію дві тисячі першого року, коли вони збили, пам'ятаєте, ізраїльський літак в Криму, коли стрілі, були стрільбища, і все ж таки є підозри, що потім це все перекинуло на Україну і змусили, наприклад, Україну взяти на себе, на себе таку відповідальність, то багато чого стає більш зрозумілим. І тому, звичайно, що, звичайно, що ця історія знов-таки не минеться так, так просто.
Угу.
Її важко буде зам'яти, тим більше, судячи з усього, Азербайджан іде на принцип, тому що він в дійсності себе поводив в історії от з вертольотом, коли в дійсності випадково його збили, а в Карабасі зателефонував Алієв, вибачився, визнав одразу ж, не говорив, що ми не знаємо, що це не інцидент, а ну, вибачте, випадково підбили, по-моєму, там і компенсації заплатили.
Так. Ну.
Ну, я не вірю, що росіяни заплатять такі компенсації, бо це е, фактичне визнання провини. Е, і тому вони будуть бикувати, будуть бикувати, це дуже добре. Чим більше вони будуть псувати стосунки з Азербайджаном, з Туреччиною, е, з Казахстаном тим самим, так, е, то тим краще буде для нас.
Пане Тарасе, дякую вам безмежно. Спасибі вам за ці роз'яснення, цікаві, як завжди, професійні, за ваш час. До наступних зустрічей.
До побачення.